You tell me all your secrets you hide inside. I tell you all of my feelings I have in my mind. Going in circles, it goes on and on. I'm tired of making. And all of the things that I say to you, I feel like you take them and leave it behind. It's hard to find no more reason I wanna rewind. 'Cause baby, I'm done going through phases of loving you, running out. I've been losing you, baby, when I do, I'll be all. Boy, I'm coming to terms with not having you running out.
Доброго всім раночку. Сьогодні у нас п'ятниця. Готую я борщик червоний. І їдемо ми в Рівне. Сьогодні свято, нічого робити не будемо. Ми вирішили поїхати в Рівне, подивитися пральні машинки. Так, вам не почулось, пральні машинки. Ось і міжкімнатні двері. Якщо вдасться взяти за оплату частинами, то я думаю, що ми це візьмемо, бо, чесно кажучи, звати когось уже сюди на будівництво немає кого. Чоловіковий брат дуже має багато своєї роботи, плюс в нього завжди проблеми якісь зі здоров'ям. Вже він не тягне всі сім'ї <laughs> тягнути на собі, тому будемо старатися з чоловіком максимально тут все зробити, і це все буде чекати його, поки він приїде наступного разу. Ось тому я розумію, що буду сюди їздити на вихідні, треба міжкімнатні двері. Ну і втомилися ми возити прання до чоловікової мами, так як в нас буде світло, то чому б ні, не взяти пральну машинку. Думали БУ, їздили декілька днів тому, дивилися в одному магазині в Рівному. Сама найдешевша пральна машинка БУ німецька 7700. 7700! Коротше, я подумала, що легше взяти в оплату частинами, ніж купити БУ за 7700.
I've never been to this part of town. Everyone is dressed up here, but looks so down. Lost in a room where Shadow turns.
Вовчик з нами. Десь тут на кільці біля АТБ є європейський магазин. Зараз подивимося. Ми поки припаркувалися, то зараз будемо дивитися. Ну що ж, ми подивилися, коротше, ціни від 6 тисяч і дуже така, знаєте, стара-стара та пральна машинка. Все ж таки краще взяти нову, напевно. Зараз поїдемо, будемо дивитися. Звісно, перед тим, як їхати дивитися пральні машинки, я їх дивилася в інтернеті. Дуже багато є акційних пропозицій в Фокстроті, в Епіцентрі, в Ельдорадо. Але так як нам треба була не тільки пральна машинка, а й двері, то ми відправились в Епіцентр. Він, звісно, <laughs> Бог зна де в місті Рівному знаходиться. Їхали ми туди довгенько, але це місце, де можна знайти реально все. Все. Подивитися плиточку, подивитися двері, <laughs> подивитися якусь техніку, купити навіть ті самі смаколики, там є все. І коли я туди потрапила, я могла роздивлятися там вічно, але в нас часу також було не дуже багато, бо ми ще планували трошечки відпочити вдома, а не тільки погуляти. А дивився чоловік ще, до речі, колеса на нашого буса, треба там було би замінити. Але також подивилися ціни, прицінилися і пішли далі, тому що зараз це не на часі. Тим паче, що коли чоловіка немає, бусом я не їжджу, хоча стільки було коментарів, щоб я їздила бусом. Розумієте, коли я людина і розумію, що це не мій автомобіль, тобто мені їм їздити незручно, він великий, він габаритний. І це машина, якою не так вже легко керувати. Я, звісно, нею керую, коли треба, але це дуже в рідких випадках, коли ну прям дуже треба. Мені легше заїхати маршрутками, мені легше тягнути ті сумки, ніж керувати великою габаритною машиною. Тому поки що <laughs> наш бус знову буде стояти і чекати свого господаря. А ми в Епіцентрі ходимо, дивимося міжкімнатні двері, ціни взагалі різні. Це, до речі, ціни за полотно. Плюс треба враховувати ціну за коробку, лиштву, замки, ручки і навіси. Тобто ціна різниця, звісно, якби це коштувало, ось як тут показано, 2000 повністю весь комплект, то це було би супер, а так доводиться, звісно ж таки, докладати, можна сказати, стільки само за ті всі речі, які треба додати до дверей. Дивилися ми різні варіанти, мені взагалі хотілося би взяти щось або білого, або сірого кольору, і враховуючи, що в нас ідуть ще ремонти, я щось так подумала, що, напевно, білий колір поки не варто брати, краще взяти сірий, і ми так походили, подивилися Те, що можна придбати, вирішили поки подумати і піти <laughs> далі. Далі піти і подивитися пральні машинки. Я йшла за пральною машинкою Indesit, дивилася, що вона близько 10 тисяч гривень. Можна оформити в оплату частинами, і це супер. Я <laughs> майже всю техніку купую в оплату частинами. Якщо ви бачили попередні наші відео, то ми вже купили бойлер. Бойлер брали не в оплату частинами, але була акційна ціна, і ми заплатили за бойлер 5700. Ось тут показую вам трошечки асортимента пральних машинок. Взагалі, я не хотіла брати щось дороге, в нас не дуже така якісна вода, і краще було взяти дешевший варіант. Ось ця машинка була така цікава, але Китай і незрозуміла фірма, перші моделі, які привезли сюди, тому я не ризикнула, її не брала.
Купили пральну машинку. Покажу вже вдома вам розпаковку. І треба буде ще купити вібраційні накладки на ніжки. І можна буде установити і сьогодні потестувати. Ну, вірніше, не сьогодні, а завтра, бо сьогодні ще свято.
Взяли ми Indesit з інверторним двигуном, на який йде гарантія 10 років. Дав би Бог, щоб ця пральна машинка стільки нам попрацювала, але саме основне, що буде де попрати. В кінці відео я ще вам дещо розповім за неї, бо ми її встановлювали і з дечим стикнулися, можливо, комусь ця інформація буде корисна та цікава. Протестували пральну машинку прямо в магазині, запакували нам її, і ми її веземо в наш бус завантажувати і повернемося по двері. Наш Вовчик дуже зацікавився возиком, катався скрізь. Я заглядала на раковини, заглядала на дзеркала з підсвіткою, тому що в нас у ванній кімнаті таке буде. І ви знаєте, я зрозуміла, що дзеркала тут дорогі. Коли я була в Маяку, бачила дзеркало за 2000 гривень, 2070 десь так, величезне, класне, з підсвіткою. А тут воно коштує мінімум 4 з копійками. Тому треба дуже сильно дивитися по цінах, і в кожному магазині вони різняться. Обрали ми, до речі, двері, коштували вони 5490, це без замків, замки ми ще купували окремо, вірніше без ручок. Ручки коштували десь приблизно 700 гривень одна. Ну і двері нам вийшли десь 6500, можливо, трошки більше. Загальна сума за двері, яку ми заплатили, 20 тисяч 500 гривень. Це за троє міжкімнатних дверей, які Будуть нам у спальнях двох та у ванній кімнаті. Між кухнею та залою ми поки що двері влаштовувати не будемо, тому що там мають бути розсувні спеціальні. Так само ми не брали ще у нашу котлову кладову і не знаю, що там буде, щось, коротше, потім з часом вирішимо. Вовчик наш взяв трубочки, стали ми на касу, заплатили все, подивилися в нас і можете нас привітати з пральною машинкою та дверима. Двері, хто дивиться мій TikTok, то вже давно побачив, так само, як і пральну машинку. Я, можливо, тут залишу посилання знову ж таки на свій аккаунт. Хоча ви мене дуже легко можете знайти в TikTok, я так само там підписана, мама 4 діток. Не дуже часто випускаю якісь відео, але в основному там бувають якісь такі коротенькі ролики, показую, як в нас справи, чим я займаюсь. І так само в телеграм своєму каналі деякі новини я публікую раніше, ніж в себе на Ютубі. Тому що кожне відео довге займає дуже багато часу. Це не тільки зйомка, це ще й монтаж, озвучка, підбирання музики. І ось такі в нас, до речі, тут двері завантажують і будемо вести. До речі, лиштву ми брали не повністю, тобто не на дві сторони, хоча, мені здається, на дві сторони. <laughs> Вже не пам'ятаю, треба буде перерахувати, коли буду в будинку, бо озвучую зараз на квартирі і поглянути не можу. До речі, трішечки інформації ще за двері. Я вам у наступних відео про них розповім більш детальніше, бо тут просто показую вам зовнішній вигляд. Оплати частинами на двері в Епіцентрі немає, можна оформити на сайті, але ось саме в магазині Епіцентр оплати частинами немає. Розпакували ми в основному нашу пральну машинку, думали, що вона постоїть і будемо прати. Але в нас виникли деякі з нею проблеми. По-перше, наш генератор, як виявилося, не тягне пральну машинку. Вона йде 1 кВт 850 Вт, і для пральної машинки немає стабільної напруги. Тобто тут ось цей інверторний двигун не дає запуститися пральній машинці і почати прати, коли немає стабільної напруги. Тому, хто буде думати, що від генератора можна робити все, можливо, наш генератор цей не дуже потужний, тому що це чоловіка брата генератор, як ви знаєте, наш згорів, і ми ним не користуємося, а ось чоловіка
Брата генератор, здається, схожий на наш, але пральну машинку він не потягнув. У наступному відео я вам покажу, як ми їздили в Епіцентр, возили цю пральну машинку, тому що вибивала вона помилку. Ось ми думали, що нам потрапилась бракована пральна машина, але насправді тут причина саме в електриці. Тому ми не змогли і відтоді чекаємо підключку світла. Коли вона буде, не зрозуміло, але я над цим працюю і сподіваюся, що до кінця осені в нас буде електрика. Це в нас, до речі, наступний день. В свято ми нічого не робили, відпочивали, а влаштування пральної машинки залишили на наступний робочий день, так само, як міжкімнатні двері. Робили ми воду дуже ретельно, виводили всі ось ці виходи води. І як я могла забути за вивід води на нашу пральну машинку. Не знаю, як це сталося, але в основному нам довелося брати такого не перехідника, а роздвоювача, трійника, я би сказала, для того, щоб потім підключити в майбутньому раковину біля вікна і підключити пральну машинку. Добре, що я забула тільки за єдиний вихід, бо якби це було декілька, то було б дуже смішно, тому що чоловік вже тут позашивав ванну повністю, трошки позамазував штукатуркою, і вже наразі зробити там було би проблематично, довелося би все зривати, перепаювати труби. А так, єдиний перехідник буде, єдиний трійник і все. Знімаємо болти для перевезення пральної машинки, їх є 4, хто не знав, їх треба знімати, потім ставляться спеціальні такі заглушки, і пральною машинкою можна користуватися. Якщо не зняти ці болти, то пральна машинка буде дуже сильно скакати. Коли ми купували колись, ще дуже-дуже давно моїй мамі пральну машинку, і це була перша пральна машинка автомат взагалі в нашій родині, то ми про це не знали, і пральна машинка настільки скакала на кухні, що ми боялися її запускати. Але зараз вже всі про це знають, можливо, хтось не знає, то буде знати, ці болти треба познімати взаді. Вони нічого не дають, вони просто не дають під час перевезення пральної машинки пошкодитися всередині механізмам і барабану. Ось, Василько, як і завжди, допомагає тату, він постійно біля тата, Вовчик то тут, то там, а ось Василько дуже полюбляє щось крутити, збирати, розбирати. І ось показую вам трошечки нашого результату, трошечки нашого процесу. Міжкімнатні двері в нашій кімнаті вже влаштовані. До речі, за
Самі ось ці готові коробки і так далі. Скажу вам так, що якщо ви маєте правильні руки, то краще беріть без коробок, беріть ось ці запчастини всі і робіть коробку самі. Тому що наші коробки були якби малуваті для наших дверей, і потім з часом ці двері погано відкриваються, погано закриваються. А ще в нас була проблема із замком, я потім у наступних відео вам розповім, яка, бо це взагалі не діло. Не дуже ми задоволені цими дверима. Під час влаштування в ці коробки так звані готові двері терлися, і я вам скажу, що вже є пошкодження на цих дверях. Не сказала би, що вони там дуже мега дешеві вийшли, але і за такі кошти, щоб двері пошкодилися буквально в перший день, це якось не діло. Ну, але що ми хочемо за найбюджетніші двері? Василько в нас задоволений дверима. Пральну машинку ми намагалися запустити, вибивало в нас помилку F06, і все ж таки це електрика. Хоча показувалося в інтернеті, ми дивилися, що означає ця помилка, то це проблема було з замиканням дверки. В основному мотор відмовився працювати від нестабільної електрики від нашого генератора. Тому, як ви і зрозуміли, ми продовжуємо прати всю нашу білизну чоловікових батьків. Це, звісно, не дуже добре, це, звісно, не дуже нам подобається, але мусимо вже почекати і далі будемо дивитися, що і як. Вже йдуть, як то кажуть, останні літні дні. Ми насолоджуємося проживанням в нашому будинку і радіємо тому, що маємо час провести його разом.
Я думаю, що багато хто зрадіє тому, що наше будівництво просувається, що в нас з'явилася пральна машинка. Тепер для нормального, адекватного проживання в будинку в нас, можна сказати, все є, окрім електрики стабільної. І коли це з'явиться, я буду прати вже в будинку. Я перестану носити прання до чоловікових батьків, і це величезний плюс. У нас був ще варіант звозити пральну машинку до чоловікових батьків, протестувати її там, повністю запустити, попрати, але це було <laughs> проблематично, знаєте, ми не хотіли її возити вже нікуди. Привезли додому, відкрутили знову ті болти, влаштували все, підключили воду, пробували ще декілька разів запустити, але вона не запускається, бо
Електрика від генератора все ж таки нестабільна. Можна було придбати додатково спеціальний такий не інвертор, а стабілізатор напруги, але він коштував декілька тисяч гривень, і купувати його на декілька місяців, враховуючи те, що ми будемо жити в основному в квартирі, так багато хто надіявся, що ми лишимося в будинку, але в будинку ми не залишимося, бо незрозуміло, коли буде та електрика. Коли нам вже підключать стабільну електрику, я ще буду подавати заявку на стабільний інтернет, підключати, і тільки тоді можна буде там вже жити і звідти не виїжджати. Плюс до всього нам треба буде ще купити холодильник, морозильну камеру. З квартири я забирати це не буду, бо тут також це треба. І поки що буду виплачувати оплату частинами пральну машинку. До речі, в мене оплата частинами від Монобанку, і можна було максимально оформити тільки на 4 платежі. Тобто на більше в Епіцентрі не дають. Так що, якщо ви будете там брати пральну машинку, захочете оплату частинами саме Монобанка, то тільки 4 платежі. Якщо пральна машинка там 30 тисяч гривень, то можете розуміти, скільки це вийде. В нашому випадку це буде 3 тисячі гривень в місяць. Я якраз цього місяця доплачую останню оплату частинами за наш мотокультиватор, яким ми мега задоволені від Дніпроема. Хоча мені багато хто писав, що це просто іграшка, нічого він не буде там робити, але він реально нам допомагає. І не так часто треба брати трактора і когось просити, щоб нам перекопали, перегорали, а вручну робити лопатою це досить так тяжко. На рахунок бойлера, до речі, ми його тестували, від генератора він працює, все нормально, бойлером ми користувалися, але по пальному дуже напряжно, дуже багато він бере, <laughs> я вам так скажу. Десь за один запуск бойлера в нас пішло 4 літри пального, і це багато. Це багато, враховуючи, що по 50 з копійками гривень іде пальне, і 4 літри – це 200 з копійками гривень за один раз помитися. Тому ми потестували бойлер, все нормально, вода тече, вода гаряча є. І на тому залишаємо його до того моменту, поки буде світло. Ось, посудомийну машину також я дивилась, до речі, БУ. Буду купувати нову, бо БУ також ціни досить таки кусючі, а нову можна взяти в оплату частинами. Тільки це буде не зараз, це буде швидше всього з нового року, коли я повиплачую всі кредити. Наше будівництво і всі наші процеси практично були за ці кошти. Чоловіку дали за поранення певну суму, тому ми трошечки ще просунулися. Тобто, можна сказати, ми виплатили майже весь кредит, який був, бо я багато працювала, було із Ютуба дохід, було і з моєї роботи і так далі. Але скажу так, що ми знову набрали, практично набрали ту саму суму, бо хотіли просунутися в певних таких моментах і зробити щось. Ну і дуже нас, знаєте, погрузили в цей кредит ще двері, які не можна було взяти, оформити в оплату частинами. Тому, що вже маємо, те маємо. Я надалі покажу вам ще, в мене є наперед відзнятих декілька відеороликів, які треба сісти змонтувати. Сподіваюся, сьогодні я це подужаю. Всі завантажу на таймер. Спонсори каналу мого зможуть подивитися їх першими, тому ви також можете натиснути кнопочку «Спонсорувати». Там не дуже велика сума, буквально щось 50 гривень чи що на місяць. Але ви завжди матимете доступ до бонусних відео, до відео, які потім вийдуть, і ви їх першими подивитесь. Я ще планувала деякі відео спеціально для спонсорів знімати, але в мене дуже сильно не вистачає на це часу, і тому поки що виходить так, як маємо. Ось, на кінець відео хочу подякувати всім за перегляд. Якщо у вас є якісь запитання, задавайте. Ну і всім до зустрічі, всім до нових відео, всім па-па-па-па.